Друзі, всім вітанечка. Сьогодні готувала не в суботу суботню рубрику. На жаль, вчора себе дуже погано почувала, розболівся зуб, тому не могла готувати. Отже, на перше приготувала капусняк, давно я хотіла готувати, щось не доходили руки. На друге приготувала ліниві голубці. Потім чоловік зробив канапочки ось такі. На сніданок готувала діткам налисники на воді, в мене є рецепт. Кому потрібно, забігайте і готуйте. Так, салатик фаршмак, його небагато, трішки так, щоб з'їсти. Приготувала також печінковий тортик, рублені котлетки або ж ліниві відбивні, хто як називає. Також такий салатик з зелениною, з сиром фета. Ну, одним словом, я думаю, що такі салати всі знають, як робити. І такі в формі ялиночок напекла таких сухариків. Це стародавній рецепт, амонячки, мабуть, кожен з дитинства пам'ятає. Якщо треба рецепт, ви пишіть, я неодмінно вам знімлю і закину на сторінку. Вірніше, я його зняла, але чи треба монтувати, не знаю. Всім гарних, мирних вихідних. Пишіть також, що готували ви, мені теж потрібні ідеї.